Буду трошки фарбуватися, підготовлювати шкіру під макіяж, буду трошки з вами говорити. Цікава сьогодні тема хотіла би підняти. Інколи люди думають, що вони нам допомагають в хорошому сенсі слова. Але реально буває так, що вони думають, що вони так допомагають, вони такі класні, але в дійсності відбувається зовсім інше. А ми вчимось у них того, як не потрібно робити. Я буквально недавно з цим стикнулася. Там людина розказувала, що от вона прийняла участь в певних змінах в мені, скажімо так. Але в дійсності вона показувала так, як робити не треба. Тому я робила потім зовсім по-іншому. Але людина думає, що вона вплинула на мене саме позитивної точки зору. Ну, цікаві такі висновки були для мене. Але ок, що я буду доказувати людині? <laughs> Хай людина думає. Бо я можу відповідати за свої вчинки, за свої зміни, а людина хай та відповідає за свої. Так, зараз я нанесла два засоби на свою шкіру. Зараз воно мені трошечки вбереться в шкіру, і далі я буду фарбуватися. Зараз я така, а буквально через трошки буду зовсім така класна.